Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас тринадцяте квітня. Вчора я підв'язував свій основний виноград. Сьогодні закінчилось трошки мені допрацювати десь кущів вісім. І я хочу вам показати вже процес роботи і е, мої інструменти для підв'язки виноградної лози. В попередніх відео я говорив, що є оригінальні і є китайські виробники матеріалів для підв'язки виноградної лози. У мене тапінер це китайського, не китайського, вибачаюсь, а японського виробництва. Його переваги в тому, що сама кришечка одна і друга для ланцюга ленти, ленти, вона має металеві стержні і закривається. Це дуже зручно, тому що у китайських тут просто пластмаса і вона з часом переламується і виходить з ладу сам степ, степлер. Мій степлер, я зараз покажу, яким чином проводиться заправка. І ще хочу звернути увагу на те, що маємо оригінальну ленту і китайську. Чим вони відрізняються? Відрізняються діаметром внутрішнім. Якщо ми вставимо оригінальний, то бачимо, що сам язичок прижимає ленту і вона не виходить із свого місця. Китайські, вони мають більшу, більший діаметр, але працювати можна. Заправляємо його у місце, але тут воно не тримає. Він має такі, так переміщатись. Я покажу, як я заправляю. Беру, ставлю сюди, потім защолка, робимо сюди, де у нас ланцюг, також іде защолка. Вставляємо І фактично тапінер готовий до роботи. Зараз я покажу, як я проводжу підв'язку своїх лоз. І ще хочу звернути увагу на скоби. Теж це скоби оригінальні для тапінера Max або для лінійки тапінерів Max. Вони є різних модифікацій. Це у нас китайські. Якщо бачите, звернете увагу, вони трошки відрізняються. Ну і по якості, і китайський трошки, трошки довший, але входить у заправочну лінійку сюди. Заправку робимо, я покажу. Вставляємо скоби тапінер. Це я зараз його так зроблю, щоб не мішало. І вставляємо його на місце і прижимаємо такою защолкою. Ну а зараз я покажу, як я проводжу підв'язку цим інструментом. На нижню шпалеру вкладую виноградну лозу і таким чином провожу підв'язку. Як бачите, дуже зручно, дуже швидко. Для того, щоб підв'язати виноградну лозу, ми використовуємо менше часу. Це лента із поліетилена, тому вона не так розлягається, розлягається, як оригінальна. І я її використовую для підв'язки тільки нижньої частини лози на нижній шпалері. Зелену ж я використовую, коли підв'язую, коли вже підуть рости лози, тоді вже на шпалерах я підв'язую зеленим. Чому там червоним, тут зеленим? Тут воно виходить трошки міцніше і вона не зовсім на сонці трухне, будемо так говорити. Ця ж, коли ми лозу підв'яжемо і осінню будемо її знімати, то фактично до кінця сезону Вона дуже легко знімається і е, нема ніяких таких зусиль для того, щоб е, зняти виноградну лозу із уже шпалери е, перед тим, як ми будемо її вкривати. Тому на низ я приміняю червону, можна і зелену, але там, напевно, якась трошки дешевша. От. Тому е, такий підхід у мене до підв'язки. Так що піду <laughs> далі працювати. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Я хочу напомнити вам, що мій виноградник знаходиться на Київщині. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Що буде ще цікавого, я вам буду показувати.